Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Сидять двоє, двоє в барі, п'ють таки п'ють. Один каже: "Все, я йду додому". Второй каже: "Ну і я піду, ти де живеш?" "Я на Стрілецькій". "О, і я на Стрілецькій". "А який дом?" "Сьомий". "О, і я в сьомому домі. А квартира яка?" "сорок шоста". "О, і я в сорок шостому". Віталя? Тато? Дівчина, а, дівчина, а давайте сьогодні ввечері зустрінемося. Вона: "Я заміжня". "Який вечір? Давай зараз". Іде мама в гості і каже дітям: "Дітки, вдруг батько прийде п'яний додому. Ви, короче, його роздягнете, ну, до пояса, і кладайте спати. Ну, нижче не роздягайте, бо там змій ще вкуси, не дай Бог". Ну, і пішла в гості, така ж переживає, дзвонить, каже: "Ну що там, дітки, батько приходить?" "Мама, не переживай, тато прийшов, ми його роздягли, повністю уложили спать". Мама така з тривогою: "Як же ви його повністю, там же ж змій". "Ти за змій не переживай, змія задавили, яйця розтоптали, кубло спалили, все". Все буде добре. Мяу.